Ракета попала в наш дом. Ми всі в крові. Я, суки, я вас ненавижу, ненавижу, кацапів.
Черговий терористичний акт здійснили росіяни в Умані. Ракета влучила у дев'ятиповерхівку. Із сорока шести квартир двадцять сім зруйновані повністю.
В перші хвилини тут люди світили фонариками, із вікон кричали, щоб рятувальники їм допомогли. Люди кричали від розпачу в швидкі, в автомобілях швидкої допомоги. Я сама бачила, як чоловік кричав, плакав дуже сильно, тому що швидше за все когось втратив.
За попередніми підрахунками, у під'їзді проживало сто дев'ять осіб. Наразі відомо про майже два десятка загиблих, серед них три дитини. На місці працює Д Н К-лабораторія для встановлення осіб загиблих.
Ми проводимо поквартирний е, обхід е, навколишніх будинків. Хочу сказати, що постраждало і пошкоджено близько десяти багатоповерхових будинків. Е, і кожну квартиру ми маємо зайти для того, щоб пересвідчитись, що немає е, або поранених, або загиблих.
Летіло не тільки на Черкащину, а й на Дніпропетровщину. В області сили П П О знищили сім крилатих ракет. У самому Дніпрі зруйнований приватний будинок. Загинули дві людини – тридцятиоднорічна жінка та її дворічна донька. Ще четверо травмовані. Також пошкоджений ангар із будівельними матеріалами.
Інший об'єкт, який понівечено через ворожу атаку, це будівельна база у місті. Зараз пожежа на дану хвилину вже ліквідована. Полум'ям було охоплено чотириста квадратних метрів. Внаслідок є постраждала особа, це сімдесятирічна жінка. Лікарі надали їй медичну допомогу, вона буде лікуватиметься вдома.
Цілилися й по Київщині. Над столицею силами протиповітряної оборони вдалося ліквідувати усі ракети та Б П Л А.
В районі повітряного простору Києва було знищено одинадцять крилатих ракет. Окрім ракет, було збито ще два Б П Л А. Тип дронів встановлюється. Попередньо, внаслідок падіння уламків, в Оболонському районі столиці перебито локальну лінію електромереж та пошкоджено дорожнє покриття. Жертв серед цивільного населення та руйнувань житлових об'єктів чи інфраструктури не зафіксовано.
Росіяни здійснювали пуски із бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять з Каспійського моря. Всього випустили двадцять три ракети, двадцять одну з них вдалося збити. Речник командування повітряних сил Юрій Ігнат зазначив, якими саме засобами були ліквідовані крилаті, не розголошуватимуть.
І НАСАМС, і Арісті, і вже Петріоти працюють. Ну, для такого комплексу, як Петріот, зрештою, це не є важка ціль. Крилата ракета, зрештою, збивається. Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять – це ракети, які сьогодні застосовувались, вони збиваються різними типами озброєння, навіть мобільні вогневі групи відпрацьовують. Сьогодні теж дві цілі знищено саме П П О сухопутних військ.
Та на цьому окупанти не зупинилися. Здійснили черговий терористичний акт вже в окупованому Донецьку. Обстріляли автобус з людьми. Загинули семеро осіб. Та росіяни у своїй звичній манері намагаються перекинути провину на З С У. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.